Євген, нещодавно ти опублікував пост, де написав про сім речей, які ви зрозуміли за час вашого спільного е, життя. Е, я розумію про те, що за цими принципами, які ти сформулював так легко і просто, стоять насправді непростий час і екзамен, який ви здавали щоденно. Що було за кулісся от вашого сімейного життя, що допомогло вам сформулювати такі от гарні тези?
Звичайно, є пройдений шлях. В цьому році буде тринадцять років, як ми з Тетяною в шлюбі. В благословенному шлюбі, я би сказав. Я взагалі до одруження молився, щоб Бог мені дав дружину, яка буде активна, яка буде зі мною, яка буде служити, яка буде любити людей. І, власне, я ці всі якості сьогодні точно вбачаю в Тетяні. Звичайно, життя, воно дещо інше, ніж ми його собі уявляємо. Ми коли уявляємо життя до, до шлюбу, воно завжди таким є, таким легким. Ми думаємо про якісь екстракти найкращих моментів там і так далі. Але правда в тому, що життя – це буденність, життя – це, це різні характери, які зустрічаються. Я був з такого, з сім'ї, ну, де, де доволі консервативні були цінності, і мені здавалося, що я собі можу дозволити на початку, що сказав, і дружина повинна зробити. Ну, це, це, це взагалі навіть не, не, не мало би піддаватись е, якимось е, там обговоренню. І для мене певний холодний душ на початку, це, це, мабуть, десь почалося ще до шлюбу, якісь вже наші такі підготовка до весілля і так далі. І в процесі шлюбу я, от для мене холодний душ, душ був те, що Тетяна може мені заперечити. Е, перемогою, що саме стало те, що ми, е, ми обговорювали. От я намагався навіть до шлюбу, да, це були інколи емоційні розмови, вкрай емоційні розмови. Е, я там, я ж як такий хотів зразу все поставити на місце, відрегулювати, сказати, що я про це думаю. Але дуже швидко в процесі, в шлюбі, я зрозумів, що потрібно домовлятись. Потрібно любити. І любов це, це не, не я сказав, ти зробила, а любов – це домовленості, це, це чути один одного, це чути, що вона хоче, намагатись зрозуміти е, Тетяну і, відповідно від цього знайти якийсь здоровий компроміс в тій чи іншій ситуації.
Тетяна, я думаю, поки ти от слухала Євгена, в тебе свої історії, певне, спливли очікування і реальності, які ти от екзамени можеш пригадати із вашого початку сімейного життя.
Для Жені було холодним душем, коли я його навчала ставити тарілку в посудомийку після того, як він поїв, бо мене це дуже злило.
І він не звик. Він думав, що він одружився, і <laughs> тепер я буду це все робити. І для нього було легким шоком, коли я... А я навчалася, коли ми одружилися, я ще навчалася, я завжди перша е, йшла на навчання. Це було рано, він пізніше. І я приходила з навчання перша, і я кожен раз заходила, і, на таріл... і в нас на кухні стояла брудна тарілка, <clears throat> яку він залишав після себе. Мене це дуже...
І це був скандал.
Мене це дуже злило, і <clears throat> я кожен раз його просила, ти можеш прибрати тарілку?
<laughs>
Я кажу, якщо я раптом я прийду не сама, а з кимось із там гостей чи ще з кимось, мені буде так соромно, що стоїть ця брудна тарілка. І для нього це було легким шоком, і йому це не подобалося, але е, потім ми, ми це обговорювали, і Жень, так, і він <laughs> почав ставити тарілку назад.
І я ставив тарілку назад. <laughs>
Ми завжди намагаємось чути один одного, і для мене важливо чути Женіну думку. Для мене найгірше це коли він мовчить, хоча я сама по собі з тих людей, які <clears throat> не люблять перші починати розмови на якісь конфліктні теми. Мені легше закритися і переживати це все в собі. Але е, Женя не такий, він завжди витягує мене на розмову, і я вдячна йому за це. І це дуже допомагає нашому шлюбу, коли ми обговорюємо всі наші якісь моменти, які нам не подобаються один в одному, або якісь ситуації, які, яких, наприклад, мені було неприємно, що він зробив так, а не ось так. І я вдячна йому за те, що він це робить, і те, що ми завжди намагаємось чути один одного.
Ну це насправді так, воно так звучить, знаєш, зараз, типу, ну, брудна тарілка, хтось може подумати, про що вони взагалі говорять?
Дрібний.
Але це для мене це було справді викликом, тому що я одружився, е, там, е, знаю собі ціну, е, типу, думаю, ну, в мене мама таких питань не ставила мені по великому рахунку. І думаю, я би очікував, що тут взагалі все буде, а Тетяна мені ставить умову, і це прям так, доволі конфліктно. До речі, рольова модель е, в сім'ї, вона закладається. Вона мені завжди казала, тато в мене ставив. Оце був її залізобетонний аргумент. Я в роздумах, е, ну, я сам з собою дискутував, що мені робити. Ну, наставити тут от на зло, типу, один, одна, один варіант. Е, другий варіант, там, ну, типу, доводити їй, що це не мій, не мій обов'язок, і в сенсі, я, з якого дива я буду цим займатися, я ніколи цим не займався. І в той момент я зрозумів, простіше поставити тарілку. Я ну, тобі складно, от реально, ти, ти серйозно? Тобі складно поставити її, і ти готовий от конфліктувати, щось думати, ходити, зрештою забивати свій е, ефір роздумів якимись думками, просто ти її поставив. І І я зняв це питання, і це мене навчило, що ем, легше домовитись. Насправді, мені здається, що дуже багато серйозних конфліктів, вони мають походження дуже простих, е, е, ну, старт. А там уже, коли воно пішло, там уже на, накопичується як, ну, е, по наростаючій.
Ну, говорять про те, що шлюб – це мирне співіснування двох нервових систем. І мені здається, що різні отакі тригери, вони являються просто лакмусовими папірцями за певними принципами, які сховані всередині. І чудово, що ви якраз є тією сімейною парою, які не розбіглися через тарілку чи через якісь інші дрібні мухи. Але ідете і вірю в те, що далі будете рухатися разом з Богом і з любов'ю. Ви були на початку, задали хороший наратив для своєї сім'ї, коли ви погодилися на дошлюбну підготовку. І, власне, це була ваша ініціатива. Пригадую, Євген, твою думку, коли ми десь спілкувалися, про те, що важливо, щоб в сімейній парі був арбітр. І от питання, власне, до вас. Як от ви відчували, що третя сторона, хтось інший, він якісь дає поради, думки, ви звертаєтеся. Як це було для вас?
Ну, власне, це саме дошлюбна підготовка, вона точно не була з моєї ініціативи, це була ініціатива Тетяни.
Це була моя ініціатива.
Я думав собі, в сенсі, я, що я з усім розберусь, що, з чим там розбиратися взагалі? У мене був такий настрой. Тетяна мені каже, давай пройдемо. Ми допоміг нам в цьому Олександр Володимирович Азаруга. Він сказав, я вас не повінчаю інакше. І, до речі, це дуже круто для пасторів, для служителів, сказати, я не повінчаю інакше, якщо не пройдете дошлюбну підготовку. І там оце, власне, в нас був започаткований цей момент вчитись відкриватись, вчитись говорити про приватне, про особисте, про те, що ти, е, ну, про те, що ти думаєш. Я десь, відверто кажучи, я десь добру половину занять, я був, ну, я говорив чисто такі загальні речі. Думаю, я не буду нічого там сильно говорити. Пам'ятаю, що ми, е, ми прийшли на одне заняття, і Олександр Володимирович каже, які ви недоліки будете бачити, ну, бачити один в одному. Я твердо прийняв рішення з ходу. Я думаю, скажу, що все супер. І Тетяна почала перша. Він попросив її, а скажи ти. Я думаю, що вона скаже? Ще ясно, що вона скаже, все супер. І вона, на моє превелике здивування, вона почала вбачати в мені якісь недоліки. І більше того, це було, е, він не був не один, як виявилось, <laughs> цей недолік. І я на другому, я, я почав пригадувати, що я там думав про неї. Ми справді тоді, у нас була емоційна розмова. Е, емоційна розмова в присутності пастора. Е, потім ми емоційно розмовляли, коли їхали додому. Але це в нас започаткувало звичку говорити про складне, яку ми використовуємо і сьогодні.
Тетяна, ти не шкодуєш про свою ідею дошлюбної підготовки, що ти...
Ні, Олександр Володимирович, мені здається, взагалі тоді якесь особливе задоволення відчував, <laughs> коли ми це все дуже емоційно обговорювали. Він ще підливав масло в вогонь і щось міг уточнити, мене запитати. І я дуже йому вдячна за те, що <clears throat> ми пройшли з ним цей шлях, те, що він погодився з нами пройти цей шлях. І для мене це не просто людина, а він дійсно, ну, дуже особливий для нашої сім'ї. Він не просто Женін е, родич, але і дуже близька духовна людина, яка пройшла з нашою сім'єю дуже багато всього, і який був з нами близький в всіх випробуваннях, які проходила наша сім'я.
Тобто дошлюбна підготовка, скажімо так, не закінчилася, але вона стала і шлюбною певним процесом підтримки його і поради.
Так.
Так.
Так, звичайно, у нас був період, ну це такий перший період, перші там рік-два притирання характерів. І були моменти, в які, ну, не такі, як тарілка, трошечки серйозніше, але нічого серйозного аж такого. Коли ми не могли знайти компроміс в тому чи в іншому питанні. І, власне, це була спільна ідея, спільна згода звернутися до третьої сторони. Чому я часто кажу, що дуже важливо оцю звичку започаткувати до шлюбу. Тому що коли вона є, тоді легше, відповідно, зробити це в шлюбі. Тоді не проблема покликати когось на допомогу. І дехто сприймає, мені здається, сьогодні хибно, що, типу, з якого дива ми будемо там третю сторону кликати, там, розбиратись в наших е, проблемах. Та ні, це їй взагалі, пастору, ці проблеми триста років не потрібні. Це нам потрібно в критичній ситуації, нам потрібна допомога пастора. І ми, як учні, просто сидимо, ставимо питання. Е, ну, дяка Богу, у нас це було один раз в житті. Е, але це було серйозно, це було потрібно. І ну, ми пройшли цей момент, ми розказали кожен свою точку зору. Він вислухав нас, дав нам поради. І ми не сприймали це як, типу... Я думаю, що ця модель взагалі не працює, коли пастор ініціює цю розмову. Типу, витягує людей на розмову. Це ми його попросили дати нам пораду, тому що ми в цій ситуації не можемо дійти згоди.
Що б ви порадили для пар, які мають якісь певні непорозуміння, але вони бояться звернутися до служителя чи до сімейного консультанта?
Не боятись. Ну, тому що це може бути загрозою для вашого шлюбу. Рано чи пізно ви просто можете дійти до того точки, звідки вже немає повернення. І, знаєте, це як ефект накопичення. Якась дрібниця, одна, інша, третя, і воно накопичується, накопичується, накопичується.
Угу.
І люди потім навіть не можуть згадати, з чого в них почався цей глобальний конфлікт, а міг, а він міг початися з чогось маленького. Просто воно вже наростає таких масштабів, що кожна людина ще може закриватися в собі. Не всі в парах не завжди говорять один з одним. Хтось може закритися, і він не захоче говорити. Тому, ну, я вважаю, що це дуже велика загроза шлюбу може бути, якщо люди не захочуть піти на спілкування з пастором, з душопікуном або з психологом сімейним християн, християнським, який вам може в цьому допомогти.
Угу.
Мені здається, що найбільша цінність – це, це відносини, це сім'я. І от е, коли є ризик е, тому, що подружжя може розлучитись, та немає того, якщо потрібно з третьої стороною говорити, які проблеми, він допоможе. Він же ж хоче допомогти, він же ж не, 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 не зруйнувати хоче, він хоче допомогти. І люди часто з, в шлюбі, в відносинах займають до останнього таку захисну позицію, ніколи нікому не, не скажу, а потім уже коли настає момент, коли вони нібито і готові до цього прийти, а вже залишились руїни в відносинах, і люди занадто багато болю завдали один одному, і може бути вже запізно.
Євген, ти е, бізнесмен, служитель, е, ведеш подкаст, е, сім'я. Е, як ти знаходиш і розділяєш між собою, що є важливе, а що є надважливе?
Мені здається, що тут починається все з того, ем, які я, які я цілі ставлю для себе особисто в кожній з цих сфер. Ну, ми, ми не обираємо, ми не можемо перестати бути сім'янином, ми не можемо перестати бути служителем церкви. Ми не можемо, я не можу особисто там не реалізовувати покликання, яке, ну, до чого кличе Бог. Абсолютно чітко, абсолютно свідомо. І ось коли, коли я роздумую над цим, яким чином балансувати, це справді складно. Тобто, якщо, якщо би я сказав, що це, о, я оце так роблю, взагалі це дуже легко і це, це справді складно. Ем, тут допомагає е, розуміння того, ким е, я бачу себе, ким мене хоче бачити Бог в тій чи іншій сфері. Якщо це в служінні, то ким мене хоче бачити Бог. І коли це розуміння є, е, воно досягається з молитвою, воно досягається з, е, з роздумами. А в бізнесі, звичайно, це, ну, якби чоловічі думки, ідеї, бажання чогось досягати, то я, я дуже багато планую. От я, я чітко розумію, що окей, це мені потрібно, так, це потрібно, так, це потрібно, ні. От спочатку я намагаюся дати відповідь на ці питання, з'ясувати, чи це потрібно для мене, чи якщо це бізнес, окей, чи це допомагає розвитку, чи це допомагає тому, щоб там моя компанія досягнула завтра успіху. І якщо я відповів на ці питання, тут мене кличе Бог, це потрібно для розвитку моєї сім'ї, тут е, я теж розумію, що це стратегічно правильне рішення. Спочатку я відповідаю на ці всі питання, Потім я беру календар і планую. І насправді я прийшов до висновку сьогодні, що коли ми від, відтинаємо багато зайвого, те, що забирає наш час, і плануємо відповідно до тих поставлених пріоритетів, ми можемо дуже багато. Насправді в нас е, прихований великий потенціал, просто потрібно максимально от цілеспрямовано інвестувати час туди, де я прийняв рішення е, разом зі своєю сім'єю, своєю дружиною, з своїми служителями, в молитві, зрештою. І ось туди я стратегічно інвестую свій час, формую якісь або команди, або просто роздуми, підготовку. І в процесі інвестиції часу правильної, відповідно, з'являються е, ті речі, які не могли би бути, якби час був би витрачений неефективно. Тому ефективна інвестиція часу, вона допомагає мені дуже сильно.
Тетяна, тобі так поталанило про те, що твій чоловік лідер, навіть я сказав би такий е, сильний лідер. Е, як ти почуваєшся в таких стосунках?
Так як Женя, він обдарований, він лідер, він на роботі керівник, а я завжди намагаюся йому допомагати в тому, в чому я можу. Для мене ніколи не було проблеми, що він багато в усьому, і він на роботі багато зайнятий, в нього багато служіння. Я завжди намагаюся допомагати в тому, в чому я можу, і підтримувати його руки в тому, в чому я можу. Якщо, наприклад, він проповідує, я можу йому допомогти зробити презентацію і якийсь маленький відсоток а, взяти на себе його служіння. Якщо це робота, я можу йому щось там, якісь дрібниці допомогти в роботі. А, тому в нас немає ніяких конфліктів з цього приводу. Там, я можу в сім'ї влаштовувати якісь наш проведення часу з дітьми, щоб, наприклад, трошки з нього забрати цих обов'язків. Просто я йому кажу, що там ми сьогодні робимо з дітьми це і це, або ми сьогодні з дітьми їдемо туди і туди, і він просто там погоджується. І... Тобто я намагаюся допомагати в тому, чому я можу, щоб підтримувати його в служінні, в роботі.
Ну, до речі, тут з мого боку я би ще додав, що я не, не ізольовую Тетяну від ось цих сфер. Дивись, оце моє там служіння, ти сюди не лізь. Це, це моя справа, це бізнес, ти сюди. Я десь навіть якимись здобутками і проблемами я ділюсь. Вона, розуміючи проблему або якесь досягнення, вона десь емоційно сама інтегрована в процес, і це допомагає. Мені здається, що проблема може бути, якщо, якщо люди ізольовують один одного. Звичайно, є моменти там різні, але по великому рахунку я не, не винашую якихось секретів від Тетяни, і нас е, без проблем ми даємо доступ один одному до телефона.
Правда, Тетяна ніяк не може запам'ятати мій пароль. Е, ну, це, це, це вже інше питання. Тобто у нас немає е, секретів один від одного. От я, я, я можу це твердо сказати. Інтегрованість Тетяни в, е, в ті процеси, спільні радості і здобутки, вони сильно допомагають.
Кажуть, що за кожним великим чоловіком ще більша дружина. Євген, це про вашу сім'ю?
Це вона стоїть і щось робить, да?
Наставляє чоловіка.
<laughs> Да, да. Ні, я справді, да, це, це велике благословіння. Я от, відверто кажучи, навіть не пригадую. Е, можливо, декілька разів в житті всього-навсього було, коли, ну, справді я там десь був, якийсь відбувався перекос в сторону там роботи, і Таня просила мене там десь трошечки акцентовано провести час з сім'єю. Ну, це винятково.
Євген, ну, ми розуміємо про те, що є робота, де він викладається і там все чудово. Подкаст чудово, служіння в церкві, хороші рекомендації. Як сім'янин, це твоя заслуга, чи він також там займає лідерську позицію?
В сім'ї?
Так.
Я думаю, що Женя так само займає лідерську позицію. Він дуже багато часу проводить з дітьми, з дівчатами, тому що я думаю, що вони дуже залежні від нього, і він залежний від них. Тому Женя, він активну участь приймає в житті дітей, багато з ними проводить часу. Я можу сказати, що Женя там з Златою потрібно поговорити більше на цю тему, або там з Міланою на цю тему. Якісь моменти, звісно, я просто йому акцентую, бо він не знаходиться в глибині цього всього протягом навіть всього дня і всього часу з ними. Але так, він активну участь приймає, і ну, вони залежні дуже один від одного, і діти від Жені, і Женя від них.
Чудово. Чудово те, що ви є тією сімейною парою, яка розвивається на всі триста шістдесят градусів і так і далі рухатися. Євген, як тобі вдається проблеми із роботи, служіння не приносити додому? Е...
Та що, приносить? <laughs> Приносить. І таке є. І я вважаю, що це нормально, коли ми, ми ж сім'я, ми ж маємо проходити разом не лише радісні якісь моменти і успіхи, але і якісь випробування, навіть виклики в роботі, які в нього є, я знаю про ці проблеми, і теж мені легше, коли я знаю про них, чим коли я не знаю і не знаю, що очікувати. Тому мені здається, що Женя приносить, але ми, я підтримую його в цьому, і ми якось разом намагаємо їх нести.
Угу.
Я би сказав, що ну, це справді виклик. От е, найскладніше, ну, радості простіше приносити додому, здобутки і так далі.
Так.
Складно, коли ти емоційно виснажений, е, ти приходиш і тебе в дітей купа ідей, чим зайняти твій е, вільний час. Е, складно, коли в тебе є якісь проблеми, і ти емоційно не в, ну, в, не в зеленій зоні, як ти кажуть, та? Ти перебуваєш в червоній зоні. І ось тут оцей ризик. Я, до речі, дуже цілеспрямовано до цього відношусь. Я намагаюсь завжди е, ну, не робити дітей і Тетяну е, заручниками якихось моїх там, не знаю, емоційних розмов або проблем і так далі. Я прям, ну, е, коли бувають такі моменти, відверто кажучи, коли я розумію, що мені складно, ну, от, от я десь наближаюсь до, до, до якоїсь неврівноваженої відповіді, я тоді намагаюсь помовчати просто. Е, от просто я, ну, там, займаю якусь, <laughs> якусь точку стратегічну і, ну, просто зібратись докупи, е, побути. Ну, я розумію, що вони ж, вони мене справді чекали весь день, і тут, е, як, як часто легенди ходять, тато прийшов не в духах додому. А, і, ну, це, це проблема. Або ж, або ж бути, можна, можна прийти додому, але не залишити роботу, там, бути на телефоні. Я думаю, що зараз менше цього, чи ні? Ну, да, я пам'ятаю, раніше були моменти, коли, коли приїхав і там до ще година, півтори-дві е- продовжуєш працювати, щось робити, хтось тобі щось каже, ти да. Це проблема. Ну, я не скажу, що я, що я такий бездоганний в цьому плані. Є, дійсно, це, це, мабуть, одна з таких сфер, над якими потрібно працювати. Оце ця мультизадачність, вона, ти коли намагаєшся в мозку це все скласти, вона досить сильно виснажує і мозок продовжує працювати. Можна поїхати з роботи, але продовжити в мозку працювати. Тому що інтелектуальна робота, вона розумова, вона дуже виснажлива. І ти, буває, лягаєш спати, про щось думаєш, просинаєшся, ну, в такі дуже активні періоди. Але я, ну, я, я намагаюся працювати над цим.
Угу. Чудово, що е, не просто от в тебе є свої проблеми, там, в мене свої проблеми, але ви згуртовуєтеся а, і спільно долаєте виклики, які ви проходите.
Угу.
Поділіться, що для вас от в батьківстві найскладніше, які ви труднощі проходили і як ви давали цьому ради?
Я би сказав, це коли в тебе з'являється перша дитина. От я сьогодні дивлюсь на батьків, яких одна дитина, і згадую себе, коли в, в мене, в нас з Тетяною була одна донька Злата. Це дуже великий дискомфорт.
В сенсі тому, що ти змінюєш свої звички. Ти приходиш з роботи, ну, зазвичай ти там відпочиваєш, ти сам собі належиш. А тут ти не належиш сам собі. Ти приходиш з роботи і тобі потрібно займатися донькою. Я пам'ятаю, були моменти, коли в нас, ну, Злата дуже, дуже активна, емоційна була дівчинка. І були моменти, коли я, навіть Тетяна мені дзвонила, казала: слухай, я вже, я вже не вигрібаю. Я розумію, що мені потрібно залишити роботу і їхати до неї, бо вона, ну, якби дійсно на грані. І оце, мабуть, десь такий е, період був, коли я адаптовувався, що, і я лише з часом усвідомив, що це не просто, типу, зараз я її вкладу спати і, і почнеться моє нормальне життя. Ні, це і є мій, мій сезон мого, е, мого життя, який я присвячую вихованням дітей, турботою про них. Тому що так само в свій час про це турбувались мої батьки. І це справедливо, зрештою. І я думаю, що це, якщо перший період брати, це такий, ну це справді робота над собою була. І коли вже з'явилась там друга донька, третя, зараз вони взагалі там, у нас може бути Софія спить, дівчата прийшли, там почули, що вона там прокинулась і плаче, забрали її, ну вони допомагають. Тому я хочу сказати батькам справді, що народжувати дітей далі легше, не так все катастрофічно, як там можуть батьки думати, народивши одну дитинку.
Угу. Тетяна, що для тебе в батьківстві було найскладніше?
Ну, у нас ще такий зараз етап, коли тільки саме веселе починається, <laughs> як то кажуть. Ось починається цей підлітковий вік, і я завжди його боялася і, і боюсь. Тому в нас десь така починається новий етап. Е, тому складно сказати, що було прямо от найскладніше, так як ми ще на шляху йдемо до цього, але а, ну, один із, мабуть, таких складних моментів це в нас в сім'ї <clears throat> було, коли ми втратили сина, і нам треба було про це говорити з дівчатами, треба було проводити з ним, з ними час. Я дуже боялася, щоб вони не закрилися в цьому всьому, щоб вони не, а, не втратили віру. І нам треба було з ними говорити, проводити час, хоча <clears throat> у нас було дуже багато розмов про це, і для мене це був один, мабуть, із найскладніших моментів, які ми проходили за цей етап.
Як цей біль вплинув на вашу сім'ю?
Він не продовжує впливати. Це те, що не, не можна пережити за один рік, день. Воно залишається з тобою на все життя, і ти проходиш з цим просто <clears throat> якісь, на якомусь етапі це гостріше, ти це все переживаєш, потім ти це десь менш гостріше переживаєш, але ну, <clears throat> зараз трошки легше з появою, наприклад, Софії, але, наприклад, коли теж народилась Софія, це був складний етап для мене, тому що вона багато в чому була схожа на сина, і е, ну, це як переживаєш знову це все, тому що дуже маленький проміжок часу був, і діти дуже переживали, щоб з нею <laughs> нічого не сталося, тому що вони вже один раз пережили це, і в них був страх. Кожен раз, коли Софія хворіє, вони кожен раз питають, чи вона не помре. І це залишило певний відбиток на них теж. Тому ми ще це проходимо.
Друзі, пропоную продовжити нашу тему в коментарях. Напишіть, які труднощі загартували ваш шлюб і як ви з ними впорались. А якщо випуск був корисним, тисніть лайк, підписку і дзвіночок. У нас тут чесно про те, що турбує кожну сім'ю. Побачимось!